Дімчик!
Так, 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 так.
Дім, ти знайшов Мері?
Ні. Ну, ну я не, ну, я шукаю.
Мені треба заміряти її, я сама.
Так я, ну.
Ну. Діма, ти бачиш?
Так. Я знайшов Мері. Покажи мені, будь ласка, це. Це що? Що за варто. До побачення, друзі.
Ну, давай серйозно.
Е, як тобі ця гра?
Мені сподобалось. Мені було цікаво їхати на машині і збивати цих дивних людей. Будемо їх давити?
Да.
Можна я? Чи не людей зомбі? Мені сподобалось кидати флешку. Ну і сама історія мені теж дуже сподобалась.
Вона така, як страшний сон якийсь. Такі асоціації. Мар'янка, тобі слово. Як ця гра взагалі грається на PlayStation п'ять? Ну, я б не сказав, що ідеально. Місцями були, типу, якісь там просадки. Маргоша, ти їх відчула? Ну, <laughs> тобто, це просто не найкращий experience, який може бути, типу, на PlayStation п'ять, але в цілому гра доволі добре грається.
Угу.
А, та, а, а чому там не гратись? Ну, типу, там графон, е, вона не виглядає суперсучасно, е, вона більше бере своєю атмосферою, ніж якістю текстур.
Ну, видно, що гра була випущена вже трошечки давно.
Тю!
Що відбувається?
Та що, не, ну, світло вирубилось, що? Де Мері?
Діма, що це? Діма!
Та ну я пожартував, ну Маргош, ну це ж знає, де Маргош?
Що?
Це вже не я.
Діма, театр?
Примірно з дванадцятої до, не знаю, до шостої, до сьомої, вже скільки у нас вийде. Сцена, я думаю, а нема оренди.
Друзі, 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 будь ласка, слухайте цей. А, ви бачили кішечку в театрі?
Ну, Мері, Мері, нашу, Мері, Мері.
Ну, нашу Мері Руденьку.
Вашу мері? Тут в театрі?
Ну, вона...
Складно пояснити, коротше, просто...
Вона опинилась та в цьому.
З Руської в театр
Ну,
Вона, вона має...
побігла.
вона, типу, це, вона, вона має тут, типу, щось, типу, репетирувати, ну, я не знаю. Ну, типу, щось Жанна Дарк, кішка Мері.
Жанну Дарк, будь ласка.
Слухайте, я розумію, що вам трошки погано, але.
Діма, ходімо розклад подивимось, там має бути. Треба збирати флешки, зброю і Все, що для зброї. Треба ліхтариком світити в, в людей зомбі. Треба відсторонюватись від жінки-офіціантки. Бігати і відкривати всі двері, які тобі попадуться. А, і ще і ухилятись від літаючих предметів.
Твоя мета – це перемогти темряву. І ця темрява, вона може поглинати людей. І потім ці люди стають ось цими зомбі, як сказала Маргоша.
Угу.
Їх називають taken, тобто тих, кого е, забрала темрява. Ти просто намагаєшся знайти дружину, ти її шукаєш, чіпляєшся за підказки, контактуєш з певними людьми, то тобі треба постійно від однієї точки пробігти в іншу. Або щоб з кимось там зустрітись, або щоб ще раз з кимось зустрітись, або хтось тобі сказав, кудись треба прибігти, щоб забрати дещо, щоб потім це дещо повернути туди. Сам основний геймплей, він випадає саме на моменті, де тобі треба е, ось оці шляхи оминати.
Маргош! Маргош!
Ай! Спокійно, так, світло, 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 світло.
Ніякого світла. Ти хочеш повернути Мері?
Ти хочеш повернути Мері? Так.
Тоді ти маєш грати.
Тоді ти маєш грати. Ви, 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 ви виглядаєте як леді Дімітреску, то я маю грати в, в Resident Evil вісім?
Ні.
А, як Мері шукати, це Спайдермен. А що я тоді маю грати?
Ні. Алан Вейк.
Першу частину?
Так.
В оригінал?
Ремастер.
А! І все? Це ж дуже просто.
Ні. З дружиною.
О, ні. А, скажи, Маргош, кому б ти могла б порадити цю гру пограти?
Напевно, тим, хто загубився, хто перебуває в стані нерозуміння, як, як і куди йому рухатись.
Угу. Коли усвідомив, що ти всередині сумного твору, де сто відсотків є в фіналі трагедія, то ти якраз маєш якось зробити хеппі-енд. Гра прекрасна тим, що я вважаю його перемога в тому, що він спробував це зробити.
Угу.
Що ми спробували зараз створити ютуб-канал. В такі темні часи, які зараз у нас на планеті, люди, вони прекрасні тим, що, що вони пробують. Ми вам дуже радимо пограти в цю гру, спробувати і змінити так само своє життя. Тому що, а хто зна, може ми теж всередині написаного твору, а може ми всередині, я не знаю, як шоу Трумана, якогось там серіалу чи комп'ютерної гри. Якщо це так сприймати, то ну, це ж було б дуже цікаво. Тому ця гра реально підійде для алкоголіків, ті, хто в запої, і не знають, як з нього вийти, ось спробуйте в цю гру, тому що у Алана Вейка гірше були ситуації, і він пробував з цього вийти з допомогою світла.
Ну, темрява, вона різна буває просто.
Та, темрява, о, так, темрява різна буває. Тому оця гра, вона як соціальна реклама, мотивуюча.
Угу.
Тому вона не може втратити свою актуальність. Кохана. Маргош. Кохана. Кохана, кохана, мені таке наснилось, це жесть. Маргош. Маргоша. Мері. Мері. Грай. Маргош! Маргош! Маргош, нам треба шукати Мері. Окей.
Тімчик, що ти робиш?
Я знаю, як нам повернути Мері. Я вважаю, що ігри вже достойні того, щоб перетнути цю фастфуд межу, де ти просто, типу, дивишся, якого року гра, і від цього приймаєш рішення, чи грати, чи ні. Друзі, ну ця гра, вона прекрасно виглядає, щоб ти зміг зануритись і якісь для себе зробити певні висновки по життю. І, можливо, так як казав Курбас про театр, можливо, після проходження цієї гри ти би вийшов і створив щось прекрасне. Ми вже це зробили. Ми після цієї гри створили цей прекрасний ютуб канал, який ви дивитесь. Тому ця гра, вона для нас найособливіша, можливо, в усьому нашому житті. Це ось історія про те, як подружжя Муранцевих подолали власну темряву і вийшли на світло. І це канал «Мільйонник Otteroon». Ми вам дуже дякуємо за перегляд цього відео. Я думаю, що це не зовсім типовий огляд.
Угу.
Я думаю, що це огляд е-
Кіношний.
кіношний. <laughs> Маргош. Маргош, я розказую.
Ну швидше.
Зараз! Ми подружжя Дмитро і Маргарита Вейки. Що, тупо? Ми з'ясували, що грати в Алана Вейка цього недостатньо. Темрява буде ширитись і надалі. Наша кішечка Мері так ніколи не повернеться. Єдине, що може змінити хід подій, це Збройні Сили України.
Тільки наша українська армія здатна змінювати хід подій, тільки вона здатна запобігти трагедіям, щоби темрява далі не ширилась. Вам треба задонатити на армію терміново! Це єдиний спосіб, щоб темрява відступила. Не грати, не в Алан Вейка, не в Red Dead Redemption навіть, а тільки донати на Збройні Сили України, чуєте? В нас вже немає часу, все, темрява прийшла по нас.
Так, все.
Зробіть так, щоб темрява не прийшла по вас. Друзі, хочемо вам розказати про мою одногрупницю, яка долучилася до величезного збору на чотири мільйони гривень.
На Харківський, Сумський та Покровський напрямок. Зробимо це.